Але я про книжку все розкажу, от все відповім. Я хочу сказати таке головне. От, ви знаєте, справді ця бібліотека для мене дуже дорога, хоч я й не ходжу там на заходи, тому що немає часу. Але я по Фейсбуку стежу, що ви робите, скільки тут відбувається зустрічей, і, Боже, і молоді дітки там щось малюють, і старші, і щось ви вчите, і макіяжу навіть.
І шляпки у нас ще тут були.
Так, тобто, ну, настільки живе місце. І, власне, я хочу подякувати за те, що от бібліотека підтримала таку ініціативу, яка починалась на вулиці в серпні минулого року, біля консерваторії. Ну, не хочу дуже про це говорити, але вже час пройшов, то можна і сказати, тим більше, що підключилось дуже багато людей, і не я тут є головною, але тоді в мене виникла така, ну, буквально на істериці, бажання чимось допомогти волонтеру, якого я знала, і волонтеру Анічка, яка захворіла, сьогодні не прийшла, але яка просто як риба об лід билася, щоб зібрати як можна більше там речей, там щось закупити воїнам. А я якраз, в мене була ідея співпрацювати от саме цілеспрямовано, тому своє ім'я. І отак повна стіна в мене була ними завішана, потім я все це зняла, 20 штук, і на вулиці біля консерваторії, навіть побоюючись, що це нас можуть забрати в міліцію за якусь торгівлю, я оголосила, що ми будемо продавати і гроші збирати Ані. Тоді ми зібрали десь 15 тисяч гривень, і одразу наступного дня пішли, ну, все, що треба було, ну, не все, звичайно, не танки, не джип, але все необхідне, воно пішло одразу адресно. А потім от вже якось виникла ідея, щоб це було якось постійно в якомусь затишному місці. І от я страшенно дякую бібліотеці Панча, де ми, ви, я думаю, що ви були на першій нашому зборі. Тут є такі люди, правда ж?
Так, так.
Є. От, з осені по зиму звідси було вивезено, по-моєму, 4 джипи, забиті вщент тим, чим було потрібно, тим, що замовляли. Взимку, наприклад, було замовлено ці подарунки, скільки ми тут цих ящиків перепаковували, 2 машини цих ящиків. Потім ліки. В перший день взагалі це було там 10 80-літрових мішків Вщент забитих, от те, що ви приносили. Я пам'ятаю ту банку меда, і пам'ятаю ці комплекти. Ну, тут все, ми були здивовані, правда ж, коли я думала, що це буде, я думала так, я візьму таку сумку, таку турецьку одну, і люди будуть щось, ну, кидати туди, там, ну, що може, ну, але щоб це було так повністю 10 цих мішків величезних, я не чекала від вас, тому дуже вам величезна подяка. І ще хочу сказати таке головне, бо зараз, я коли дзвонила чи листувалась, то кажуть, що зараз вже люди дійсно вичерпали свій ресурс. І вже цього, ви не хвилюйтесь, все нормально. Я зараз говорила з Анією, ну, днями. Насправді ситуація така, що, ну, вже більш-менш все зроблене, і просто відзвітую, що зараз вже така важка артилерія, це тільки, скажімо, там коштами, ну, Ані по Приватбанку, це і просто якщо треба одягти якогось конкретного хлопця. От нещодавно там, от йому треба було там берці, окуляри, ну, 4 мішок, то це все він одразу на другий день отримав. Так що ви не хвилюйтесь, ви зробили свою справу. Я хочу, знаєте, я така, дуже я переживаю, щоб, ну, люди зрозуміли, що воно не в стелю пішло. То от щодо бібліотеки, і хто тут був, і хто збирав, і хто приносив. Тут в один день, це я виписала у Ані, на прошлой неделе передали бойцам, находящимся сейчас в зоне аэропорта, це ми, библиотека, всього різного, детские рисунки, коробку со сладостями, чаем и кофе, 30 комплектов термобелья, теплые свитера, стельки, пару разгрузок, перчатками, балаклавы и другую полезную мелочь. Спасибо всем, кто морально и финансово поддерживает наших воинов. Еще индивидуальная передача, это тоже от библиотеки. 2 пары термобелья, пара берц, вкусняки, сигареты, теплые носки, 2 пары носилок. И, конечно же, детские рисунки и открытки с теплыми словами поддержки, переданные гостями-читателями библиотеки имени Панча. Еще один отчет. За прошедшую неделю закупили для отправки там термобелье 30 комплектов, 5400, на Албуфина 20 упаковок, тоже цена вказана, разгрузки, ноши штук 2100 штук, флисовые штаны по 50 гривен, спасибо спонсорам за покупку ткани, 25 штук. Тобто от я так, щоб не бути голослівною, це все, що, це не все, звичайно, що от саме от з цього місця воно пішло туди. От, і, звичайно, от я питала вже в дівчат, чи немає тут пана Осипенка.
Да. Ми не передали йому ще.
Ну, його немає.
Да, є.
Скільки ми, бо приносили не тільки речами, приносили грошима, можна ж сказати, так?
А як же, звичайно, звичайно, хай знають люди.
Тут теж Сказали дівчата, що зайшов чоловік, приніс 10 тисяч, дав і навіть не захотів слова мовити, обняли вони його, і він пішов. І скільки я вже по радіо через Лесю Вороніну, через Фейсбук я просила, зайдіть, отримайте свого ангела. І він так і не зайшов. І от ви знаєте, що це за людина? Да, ну, хай залишається, хай оберігає бібліотеку, а раптом він якось забреде. Люди давали гроші, але так це був якраз такий піковий кризовий момент, коли вже пішов обвал гривні і все, щоб людина принесла, я сфотографувала це все, вивісила, подякувала. І от, тобто такі люди є, хто він, що він, ну так, звідки. Так що для нього лишається, але хай лишається в бібліотеці. Так що, ну, це у нас дуже-дуже важливі справи, я дуже вам всім вдячна. От, і зараз ми не хвилюйтесь, ми розслабляємося, але ми зараз все переводимо на трошки інші рейки, обговорюємо щодо... Зараз треба по-інакшому вже будувати цю роботу, так що я думаю, головне таке зроблене і, ну, ніколи, ну, я не забуду цього.